Напередодні різдвяних свят до столичної мерії запросили керівників усіх загальноосвітніх закладів, яких у місті майже 600. Олександр Попов подякував педагогам за те, що плекають дитячі таланти, і окремо за суттєву допомогу шкіл під час прийому гостей Євро-2012. Місто розвиває партнерські стосунки з країнами, які планують інвестувати ресурси у створення нових робочих місць і підприємств.
І сьогодення, і майбутнє нашої країни.
Тож і на сьогоднішніх учнів, майбутніх фахівців, покладаються великі надії.
Дуже багато хвилювань сьогодні відносно того, <clears throat> як ми розпочнемо рік наступний, яким він буде. Повірте, що він буде нормальним, що ми виконаємо свої взяті в цьому році зобов'язання щодо певних соціальних гарантій, щодо муніципальних надбавок. Все це буде, трошечки поборемось, безумовно, але точно переможемо.
Сьогодні надзвичайно приємно, що зібрали нас з такого приводу, коли Олександр Павлович вирішив зустрітися з директорським корпусом. Це відчувається підтримка і освіти, і духовності, і того, що все ж таки наша справа дуже потрібна і місту Києву, і всій Україні.